Ну, батьки колись співали і навчали своїх дітей. Ну, тепер, на жаль, батьки пороз'їздилися по світу, не так навчають. Але ми, як працівники культури, ми вам це доносимо, що тепер вечорами собі співають ці пісні, гаївки, маївки, веснянки. Тобто людина, як завжди, радіє природі, весні радіє, що приходить тепло і все оживає, вербиченька. Як сказала перше Романка, у нас шуткова, а це в нас привикли так казати, у нас в селі кажуть так, шуткова неділя. Ну, може, ще в деяких селах кажуть шуткова. Переважно це вербна неділя. І що в нас кажуть, як у нас кажуть? Ломлять вербу, йдуть до церкви, після, це я маю на увазі у вербну неділю, і коли там вже служба, і після служби, і що люди йдуть, і що вітаються, і кажуть, як?
Шутка б'є, я не б'ю, нині за тиждень Великдень.
І ви знаєте, що в багатьох селах і у Західній Україні збереглося це. І дуже добре, що збереглося, що ми знаємо ці традиції, ці наші обряди. І ми маємо це зберігати, і ви, як майбутнє наше покоління, ви маєте далі це знати, і ви маєте передавати це далі. Я думаю, надіюся, що хоч якась часточка того, що я розповіла сьогодні, що у вас це запам'ятається. Ще крім веснянок і гаївок, звичайно, багато вміють писати писанки на яйці. А яйце – це наше життя. І воно дуже, кожен хоче показати на цьому яйці, відтворити свою фантазію, розумієте? Як людина мислить, вона так і малює ту писанку, пише. Пише, ну не малюється писанку, а пишуть писанки. І, до речі, теж багато є таких співанок, веснянок про писанки. Ну, ми впродовж, може, цього року, може, будемо, думаємо, що настануть кращі дні, настане, може, перемога. Це найкраще наше бажання, яке би ми хотіли чути, це слово перемога. Але ми все одно мусимо про це говорити, і ви маєте про це знати. Що яйце – це є життя, і ми пишемо своє життя на цій писанці. І ми йдемо до церкви і святимо ці святі яйця. Ну і після освячення теж кожна нанашка, тобто хресна мати, старається Подарувати своїй філині. Ну, похресниці, похреснику стараються подарувати цю писанку. Це було дуже, ви знаєте, це колись ми так, моє дитинство було, ми так чекали, коли нанашко або нанашка нам подарує ту писанку. І ми приходили додому і раділи, ми навіть вже і ту паску не хотіли пробувати, але ми мусили, звичайно, що зголодніли, бо перейшлися далеко від церкви додому. Але ми раділи і приходили, і казали: «Мамо, бабо, діду, дивись, мені нанашка чи нанашко подарував цю писанку». Ви розумієте, яке це було таке було піднесення, розумієте, дитина цим тішилася. Ну, тепер я не знаю, як діти тішаться цим чи не тішаться, я не знаю. Будемо видіти, але думаю, що ми всі чекаємо цього великого свята і ми молимося для того. Складаємо молитви до Господа Бога, щоб ми дочекалися цього величного свята. Називається «Ой на горі жито, жито». І починаємо.
Ой на горі жито, жито, на долині овес, на долині овес. Як задзвонять усі дзвони, скажуть: Христос воскрес, скажуть: Христос воскрес. Як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору, чути аж на гору. Збирайтеся, люди добрі, до Божого дому, до Божого дому. Збирайтеся, люди добрі, слухайте науки, слухайте науки. Бо Ісус Христос та й на хресті терпів за нас муки, терпів за нас муки.
Як я казала, багато веснянок є, але ще така веснянка є: «Вітер віє, вітер віє, вітер повіває». Ми зараз це теж так легенько наспіваємо цю. Це все така, знаєте, легенька, про нашу весну, про те, як галузиння, бачите, як вже то гарно розцвілося таке квіточка, як нарцис гарно розцвівся. Бачите, весна, прийшла пора весна.
І тому все оживає, все квітне. І починає все квітнути, розумієте? І попри холоди, попри якісь негаразди, як би людина не хотіла, а природа оживає. І тепер таку вам ознайомимо з такою легенькою нашою піснею «Вітер віє, вітер повіває». Вітер віє, вітер віє, а сонечко гріє, а сонечко гріє. Яка весна веселенька, соси зеленіє, соси зеленіє. Яка весна веселенька, всі пташки співають, всі пташки співають. Всяка така галузина в нас і розвиває, в нас і розвиває.